Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський, поруч зі мною Оксана Єрмішина, це голова Всеукраїнської громадської організації зі справ вимушених переселенців. Доброго дня.
Доброго дня.
А будемо говорити про те, що в Інституті раку у п'ятницю на минулому тижні діти-переселенці передали батькам онкохворих діток кошти, зібрані на благодійній ярмарці фестивалі «Діти дітям». А хотілося б дізнатися взагалі про ідею, як виникла ідея цієї акції а, і як вона втілилася у життя.
Це так. Ну, ви знаєте, ми думали, що б таке зробити напередодні Дня захисту дітей. І вже так набив нам трошки оскомину титр і взагалі меседж, який суспільство подається, що переселенці – це люди, яким потребують допомогу, яким щось треба завжди. Ми хотіли трошки змістити акценти і показати, що переселенці, вони не є жебраками, вони люди самодостатні і вони теж можуть допомагати навіть в скрутній для себе становищі. І так виникла ідея «Діти, діти дітям», коли е, діти-переселенці роблять щось своїми руками, продають це, а передають цю допомогу, всі отримані кошти вони передають тим, хто ще більш потребує, ніж вони, тобто онкохворим дітям. І е, дуже великий захват викликала у наших людей, що є у нашому гуманітарному штабі нашої організації. А відгукнулися люди, і ми зробили цей проєкт. Це був триденний такий благодійний фестиваль ярмарок. тридцятого він пройшов в Українському домі, тридцять першого травня та першого червня він відбувся на території Михайлівського собору.
Скільки взагалі людей взяло участь у цій ярмарці? Я а, маю на увазі тих, хто власними руками щось е, створював, а потім це і продавав, так здається?
Щось створював.
Угу.
Так, так. Або він продавав, або волонтери продавали, а люди лише передавали. А попит на те, щоб щось зробити і перенести власноруч, був дуже великим, і ми вимушені були обмежити до ста п'ятдесяти людей, дітей, що приймали участь.
Угу.
Адже ми розуміли, що не буде потужного піар якогось супроводу цього всього, тому ми не хотіли, щоб залишилося багато речей, тому сто п'ятдесят дітей це все робили. А, а інші діти приймали участь, вони співали, вони створювали атмосферу. У нас був двогодинний концерт, у нас наших дітей, талановитих дітей зі Сходу України. А також приймали діти участь у майстер-класах, приходили теж волонтери і робили більш п'ятнадцяти майстер-класів відбувалося за цей час. Було шоу мильних бульбашок, тобто був, було справжнє свято, в якому приймали участь як діти-переселенці, так і кияни, що заходили і разом з нами святкували ці три дні.
А сто п'ятдесят дітей, що вони робили? Які там товари були представлені?
Там, там дуже багато, я навіть вам не зможу буду перелік цей весь робити і займу дуже багато часу, але можу сказати, що від печива та там пирігів якихось до справжніх витворів, і картини, і ікони були бісером вишиті, і це вишивали діти, і чашки були розписані вітражними красками, і з глини були вироби. Дуже багато було всього. Тобто діти показали і свої таланти, і це дійсно, коли ми дивилися, навіть шкода було це продавати. Це було, це були такі гарні речі, що ми дивилися і казали, що ми навіть подумати не могли, що наші діти, вони таке можуть робити власноруч.
А ярмарка тривала три дні.
Три дні.
І скільки коштів вдалося виручити за ці три дні?
шістдесят п'ять тисяч гривень.
І всі кошти ви передали батькам, діти яких зараз перебувають де?
Ми, ми передали двом діточкам, адже всім ми допомогти, звичайно, не можемо, але ми сплатили повністю по одному курсу хіміотерапії та супроводу двом дітям. Одна – це Ангеліна, їй одинадцять місяців, вона з города Рівне, а інша дитина – то Богдан з Львівської області, йому сім років. І їх батькам ми передали ці кошти, але ще залишили, ми ще сьогодні будемо передавати безпосередньо онкоцентру, ми ще передамо сім тисяч гривень.
А чи була можливість на цій ярмарці просто а, нічого не придбати, а принести гроші, а, покласти їх там в скриньку, наприклад, таку?
Ви знаєте, у нас таке було, і це було дивовижно, коли люди приходили, і у нас стояли такі скриньки з паперу, на, на них було написано «Допоможи дітям жити», і приходили люди, казали, це все це дуже гарно, я просто кидаю кошти, не хтось інший купує, і, а діточки не будуть здорові. Це, ну, вражало дійсно. А, і щирість людей, з якою вони це робили, і те, що вони нічого не потребували взамін. Але ми все ж таки їх хапали за руку і давали їм хоча б пиріжок, хоч щось, щоб вони пішли не з пустими руками.
Як ви знайшли дітей, які хворі, ну, онкохворі, як ви, ну, чому саме їм ви допомогли? А, дівчинці там і хлопчику?
Ну, це така, неможливо було обрати їх, дуже багато цих дітей, на жаль, це велика проблема. А, тому ну, ми просто взяли тих, що впали в око, і особливо, ну, дівчина, коли, дівчинка, якій всього одинадцять місяців, це дуже важкий період і для батьків, перш за все, адже вони чекали цю дитину, і вона народилася, і відразу таке тяжке захворювання. Звичайно, щодо дівчинки взагалі не було питань. Це була перша, яку ми обрали, а Богданчика ми обрали, ну, просто тому теж глянули на нього, ми дивилися, а кому ми можемо розуміти, у кожного різний рівень вартості лікування. Uh-huh. І ми дивилися так, щоб ми могли повністю сплатити курс хіміотерапії, щоб дитина могла дійсно пройти все, весь цей період лікування і не було ніяких питань, ну, ще навіть з залишком, щоб на інше супроводжувальне лікування було, були у дитини кошти. І тому обрали їх. І а, ми обирали так, щоб, це ж розумієте, діти дітям, ми хотіли показати, що діти з, зі сходу України, що вони допомагають е, дітям просто України. Для нас не так важливий був регіон, а було важливо е, просто показати, що вся Україна і ми всі е, намагаємося один одного підтримати. Кому важко і кому ще важче, все одно ми всі, всі однакові українці.
А хто підтримував вас, хто вам допомагав, хто був вашим партнером під час цієї триденної ярмарки?
Ну, ви знаєте, ми звернулися до наших музеїв. У нас музеї проводили майстер-класи на цьому ярмарку. Ми звернулися до наших переселенців, які постійно відвідують заходи гуманітарного штабу, і вони були волонтерами на цьому ярмарку. Ми звернулися просто для, до тих людей, яких ми знаємо. Наприклад, звернулися до хлопців, з якими я в Донецьку особисто, вони мені там повітряні кульки надували на день народження, розповіла, що у нас такий є захід, і вони відгукнулися і допомогли. А у Михайлівському собору, звичайно, Пласт був разом з нами, він стояв, організація «Пласт». В Українському дому ще було Луганське земляцтво, яке теж додавало нам е, такої синергії, щоб у нас все вийшло. І отак от гуртувалися і зробили. Ми, ми навіть не очікували, що вийде так класно. Тобто ми спробували, це був такий перший захід, коли ми робили якийсь фестиваль самотужки і е, зовсім без якихось коштів, е, просто ми поєднувалися, хто, хто міг, хто ж тут, тут приносив і надавав. А свято вийшло шаленим взагалі. Ну, ми, ми самі здивувалися і сказали, ну все, тепер ми будемо робити це частіше, і ми сподіваємося, що цей фестиваль ми будемо ще робити наприкінці літа і також наприкінці е, зими.
А хтось, можливо, там зірки шоу-бізнесу, можливо, там політики підтримували вас, були на ярмарці, брали участь, купували речі?
А у нас виступав в Українському домі, виступав гурт «Авіатор». Він виступав абсолютно безкоштовно, і це була така родзинка смачна, або така вишенька на торті. І це було дуже приємно, що вони відгукнулися. А танцювальний гурт «Барвінок», він теж відомий взагалі по всьому світові, але вони теж прийшли і зробили з нами разом концерт, який ми запам'ятали.
Політики, ну, приходив Кулеба Микола, але він приходив просто, ну, щоб побачити, що, що за свято ми влаштували.
А як зараз відпочивають взагалі діти-переселенці? Вони знаходяться у Києві, вони знаходяться десь у таборах, адже зараз, ну, літні канікули.
Ну, ми займемося цим питанням. Ми створили е, у своєму гуманітарному штабу таку базу, де люди реєструються, ті, хто хочуть відпочивати, вона називається «Літній отдих дві тисячі п'ятнадцять». А люди реєструються, вказують, де вони б хотіли відпочивати, а наші координатори вже домовляються про безкоштовний відпочинок. Вже за п'ятнадцять днів ми відправили більш ніж чотириста п'ятдесят дітей на відпочинок в різні куточки. Це і Закарпаття, і під Києвом, і е, в Артек ми ось відправили, і навіть за кордон. Е, але е, ми не зупинилися на цьому, ми будемо продовжувати і далі, навіть більше. А у нас виникла ідея створити е, денний табір е, у Києві, але з уклоном спорту, спортивним уклон. І там будуть групи хокеїстів, футболістів, скалолазів і боксерів. І а, денний табір батьки будуть привозити вранці, а ми будемо, у них будуть тренування, потім ми будемо влаштовувати і майстер-класи, і екскурсії, возити їх у Київ. І таким чином ми плануємо ще зробити п'ять змін і ще десь двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят дітей відпочинуть таким чином безкоштовно теж.
А у вас є перелік, так, дітей, кількість їх, які знаходяться у Києві і Київській області, ви їх якось так, ну, контролюєте і знаєте, скільки дітей?
Ну, гуманітарний штаб щомісяця шість тисяч дітей внутрішньо переміщених осіб відвідують наші заходи. У нас заходи кожного дня, вони дуже різноманітні. Від знайомства з Києвом до якихось таких розважальних екскурсій, є і музейна освіта, є дуже багато майстер-класів. Але от у нашій базі зараз вже більше десяти тисяч дітей. Ми розуміємо, що це не всі діти, що є переселеними в Київській області, але ми з гордістю кажемо, що вже тридцять відсотків дітей, вони є під нашою постійною опікою, вони постійно наші заходи відвідують. Але ми шагнули ще далі, пішли, крокуємо далі. І ми вже залучаємо дітей з інших регіонів, ми їм влаштовуємо організованим групам дітей, ми влаштовуємо екскурсії по Києву безкоштовні. Тобто вони приїздять, ми мали вже із Донецької області п'ять груп, що відвідували Київ, і ми їм влаштовуємо екскурсію, щоб вони побачили столицю, вони побачили її безкоштовно і побачили, який гарний Київ, яка гарна взагалі Україна, яка культура є, і вчимо їх чомусь новому.
Угу. А діти, вони відчувають, ну, є Київ, є відпочинок, є літо, але, по суті, в країні йде війна, і діти якось, ну, це переживають, вони знають про це, думають про це. Є якийсь там відбиток на них, який там поставила ця ситуація?
Звичайно, є. В залежності від того, коли дитини ви-, діти виїжджали, Чим пізніше виїжджали, тим складніше психологічний стан у дітей, але у нас працюють і наші власні волонтери-психологи, вони працюють вже майже рік, і наразі вже з травмою війни працюють волонтери гуманітарного штабу «Поможем», і вони теж долучаються на нашій базі, з нашими дітками проводять психологічні ігри, проводять групову терапію, проводять індивідуальну терапію в залежності від стану дитини.
А, є якісь стосунки негативні, там випадки, що діти переселенців якось не так сприймаються у класах, у дитячих садочках, тут у Києві або у Київській області?
Звичайно, є. І діти різні, і люди різні, всі різні. Тому випадки такі є. Навіть моя дитина, коли пішла у школу, в перший день її спитала: ти переселенка? Вона сказала: так, тоді ти ворог держави. Тобто різні бувають ситуації, але ми до цього ставимося з розумінням. Дуже складна ситуація в Україні, дуже негативний інформаційний фон і взагалі інформаційні віруси, що у суспільство потрапляють. Тому ми вважаємо, що от створюючи такий дитячий простір, як ми створили в нашому гуманітарному штабі, де у нас спілкуються і діти переселенців, і діти бійців АТО, і вони відвідують екскурсії разом, і спілкуються батьки, ми налагоджуємо нові соціальні зв'язки. Ми налагоджуємо нові соціальні зв'язки з киянами. Ми взагалі на базі усього нашого табору денного перебування у неділю та у суботу ми будемо планувати заходи, де будемо запрошувати киян і будемо приводити переселенців, щоб вони спілкувалися також. Будемо створювати це толерантне ставлення у суспільстві, щоб люди спілкувалися і бачили, що ну, дійсно ми однакові, ми однаково любимо нашу Україну, ми однакові, однаково бажаємо будувати її, бачити її сильніше, міцніше. Тому все залежить від нас. Якщо негативне ставлення є, якщо дитина це дуже переживає, психологи з нею працюють. Якщо дитина не дуже переживає, вона сама вирівнює, як моя донька, наприклад, закінчила цей рік, не вважає, незважаючи на те вороже ставлення спочатку, в неї весь клас друзів, і вона відмінниця, і взагалі вже і забула про те, те, що я, це я як мати пам'ятаю, бо мені було дуже боляче, але все це забувається, і нові соціальні стосунки, вони ну, зміцнюють нашу місцеву громаду.
Ви будете проводити ще якісь там благодійні акції, там ярмарка, можливо, щось ще? Ну от саме так під такою назвою «Діти дітям».
Так, так, будемо обов'язково. Ми плануємо це робити десь раз на три місяці і таким чином залучати і переформувати взагалі ставлення і до переселенців, і у переселенців, щоб вони теж відчували себе частиною чогось більшого, щоб вони не зосереджувалися на власних проблемах, а щоб вони намагалися допомогти комусь, адже я сама пройшла через це, коли виїхала з Донецька і почала займатися тим, чим я наразі займаюся, тому що в мене був меседж «допоможи собі, допомагаючи іншим». І це дійсно спрацювало. І я хочу запропонувати таку ж, такий план дії для інших людей, що наразі перебувають в такому тяжкому стані. Допомагайте іншим, і ви побачите, що ваші власні проблеми, вони зникають, і ви бачите вже інші шляхи для розвитку.
А, все ж таки проблеми є у вимушених переселенців. А ми можемо поговорити про це, чого зараз не вистачає, чого зараз бракує, там люди не звертають на вас увагу, там заважає влада. Ну.
Ну, я не можу сказати, що на нас не звертають увагу. Ми звичайні люди, чого б на нас мали звертати увагу? У нас ж не синя шкіра, там, щоб якось нас сприймали інакше. А, ні, звичайно, проблеми ті ж самі. Це житло та робота. Ми працюємо, власне, ну, самотужки в цьому напрямку теж намагаємося створити і механізми, і, і самі, <laughs> самі будувати собі житло і так далі. Але, звичайно, хотілося б, щоб це була державна політика, тоді б все було б набагато легше і для нас, і для громади, в яку ми потрапили. Ну, що з цього приводу поки що не маємо розуміння такого остаточного з владою, але бачимо, що вони вже починають якось розуміти, що, спрятавши голову у пісок, вони лише накопичують цю проблему, і суспільство вже на такому дуже напруженому стані знаходиться.
А ви кажете, що у вас в організації щодня чи що е, вихідних проходять акції?
Заходи різні проходять щодня.
Заходи?
Щодня, звичайно, у нас немає перерв і вихідні це також. Ось на вихідних ми були на країні мрій, а завтра поїдемо на один плюс один медіа-центр, повеземо переселенців, щоб вони пройшли профорієнтування. Кожного дня щось відбувається, воно різне за наповненням. Це може бути музейна освіта, коли ми бачимо дітам, дітей знайомимо з культурою України, з етносом України. Це можуть бути розважальні заходи, коли ми їх вивозимо для того, щоб вони якось, ну, від своїх відволіклись від своїх проблем. Це можуть бути психологічні тренінги, це можуть бути майстер-класи, це може бути кіно, театри, музеї. У нас дуже, дуже великий перелік того, що ми робимо з дітьми, для того, щоб їм було тут цікаво. Всі наші заходи є безкоштовними, тому у нас немає питань, можуть переселенці чи не можуть відвідати. Всі можуть відвідати, ми заохочуємо. І е, число переселенців, дітей-переселенців, що залучаються, воно постійно зростає. Але я можу сказати, що ми не лише з дітьми працюємо. У нас є така програма «Відкритий простір України для зрілих людей», де ми сконцентрувалися на літніх людях, на переселенцях похилого віку, і ми водимо їх у театри, на балет, у музеї, і вони теж з задоволенням, вони відчувають себе інакше. Бо вони взагалі сидять у своїх чотирьох стінах і е, переживають ці проблеми дуже тяжко. А коли ми виводимо Цих бабусь у театрі, ми бачимо, що вони вже причепурилися, очі блищать, і все життя налагоджується, у них є про що вже розмовляти, і вони дійсно відволікаються і дуже вдячні за це.
А, до речі, країна мрій. Е, говорили про те, що музей Пірогова не витримає такої кількості людей, затопчуть там всі хати і млини, і музейники там нібито там такі новини були там проти. А як взагалі країна мрій відбулася?
Ми задоволені, переселенці теж задоволені, вони пишуть ще й досі, як вони вдячні, що всі там на сьомому небі від щастя, що це відбулося. Дуже все було класно, позитивно. Ну, як і завжди, я минулого літа, коли приїхала в Київ, я пам'ятаю, що найяскравіше з моїх спогадів це була саме країна мрії, тоді у Феофанії відбувалася. Але і цьогоріч все пройшло дуже чудово. Нічого ми там не зламали, не затоптали. Музейники, відпочивайте, все було добре.
А раніше, до війни, у вас був досвід громадської якоїсь діяльності? Все випадково сталося?
Ну, розумієте, до війни я взагалі вважала, що ми живемо для себе, у мене був власний бізнес, і я якось не замислювалася, що там відбувається за хвірткою <laughs> моєї домівки. А коли переїхала в Київ, коли це все сталося, мені потрібно було якось переживати те, що, те, що відбулося. І ми згуртувалися, зробили літній табір, щоб інші переселенці могли залишати своїх дітей і шукати житло та роботу. І я побачила велику кількість людей, які взагалі розгублені. Я зрозуміла, що я можу це витримати, я знайду собі дуже швидко роботу або відновлю свій бізнес. Але є люди, яким це дуже тяжко, вони це переживають. Тому ну, прийшла така, спочатку я думала, що це буде тривати лише літо. Але восени, коли я побачила, що чиновники взагалі нічого не роблять, я раз зрозуміла, що потрібно вже реєструвати організацію і якось допомагати. Допомагати і людям єднатися, і ем, допомагати один одному, і допомагати нашим чиновникам зрозуміти, що вектор взаємодії з переселенцями, він трошки хибний.
Ну, чиновникам, мабуть, не допомагати, а робити якусь там догану і підганяти їх.
Не догану, ні. Я вважаю, що ем, потрібно просто пояснювати, адже коли ти спілкуєшся в Міністерстві соціальної політики, вони тобі кажуть про ем, те, що дуже важко людям допомагати, бюджет пустий. Я їм кажу, що а не потрібно е, брати на себе цю ношу. Дайте людям можливість е, самим наповнювати цей бюджет, відкрити доступ до фінансових ринків. І е, ти допомагаєш їм трошки змінити своє ставлення. Вони всі вважають чомусь, хоча є дуже багато і міжнародного досвіду, як працювати з внутрішньо переміщеними особами, але всі якось так дивляться на те, що це місця компактного проживання, це їм потрібно завжди допомагати, це такий тягар.
Давайте відволічемось від цього. Ні, переселенці – це ресурс, за переселенцями йдуть донорські кошти. Давайте з допомогою переселенців реформувати економіку, створювати зовсім інший порядок денний, як у нас буде йти будівництво нового житла. Взагалі, всі депресивні регіони можна підняти за рахунок переселенців, за рахунок їх такої легкої переорієнтації з тих фахових їх спеціальностей, які в них були, до потреб регіону, в якому, в якому вони опинилися. Це взагалі, це те, що весь рік нічого не відбувалося, ну це для мене взагалі е, жах. Я не розумію, чому так. Адже всі механізми були, ми проекти писали, ми давали, ми казали, що потрібно робити. Ну, сподіваємося, що в цьому році щось зміниться, і влада нарешті сприйме нашу державну програму, яку ми вже написали навіть по інтеграції внутрішньо переміщених осіб, і вони почнуть якісь кроки в цьому напрямку робити разом з нами.
Але глядач може подивитися і сказати, ну, звісно, їй тут легко, вона у Києві, вона все вже там, ну, тут центр, тут все депресивного, нічого немає, все об'єдналося і проводять акції. А якщо поїхати у депресивний регіон і там спробувати підняти, мабуть, ну, було б складніше це?
Ні, я можу сказати, що в... є досвід Івано-Франківська, дуже позитивний досвід, де влада поєднала свої ресурси з ресурсами переселенців і з ресурсами місцевої громади, і там переселенці почувають себе дуже комфортно. А ми робили форум по переносу бізнесу із зони АТО в Вінницьку область, де поєдналася Вінницька адміністрація, бізнесове середовище Вінниці, наші бізнесмени і банки Є С, які компенсували ставку за кредитом. Місцева влада виріш... ну, викреслила так ті пріоритетні, пріоритетні напрямки для свого регіону розвитку, і ті бізнесмени, що підпадали, щоб мали досвід праці у цих напрямках, вони поїхали і вони отримали можливість відновити свій бізнес, розпочати там за сприяння місцевої влади, за порукою бізнесового середовища місцевого і за підтримки банків Є С, що компенсували ставку за кредитом, адже у нас вони захмарні. І це все працює, розумієте? Взагалі нічого складного в цьому немає. Будь-який регіон, якщо він ну, зможе зголоситися щось змінити, якщо він побачить перспективу для себе, він це зробить. І е, дуже шкода, що навіть у Києві, я можу сказати, що це набагато складніше, адже е, ми досі тільки крокуємо в напрямку створення координаційної ради при е, нашому місцевому Київсовєті, Київраді, е, вибачайте. Тобто е, лише ми отримали нещодавно, на минулому тижні отримали згоду від Київради з цього приводу, а це взагалі, ну, ну подивіться, двісті п'ятдесят тисяч переселенців живуть у Києві. І е, За рік, лише тільки зараз ми починаємо розмовляти про те, що це будуть якісь робочі групи з працевлаштування, з підтримки бізнесу, з соціального захисту, з житлових питань. Лише, лише тільки рік пройшов. Це дуже багато часу, втраченого часу, і це все призвело до того, що напруга в суспільстві вона зросла і дуже, дуже сильно зросла.
А, після того, як ну, щось зрушило з місця, зараз трохи легше працювати?
Ні, легше працювати, коли підписуються якісь рішення і підписуються якісь проекти.
Угу.
Поки що це все так зрушило, і ми ще тільки встигнули у цей потяг стрибнути, їдемо, але ще не знаємо, чи, чи доїдемо так, чи знову ми по колу там кружляємо у цьому потязі і думаємо, що ми до світлого майбутнього.
Куди?
Але ми не здаємося, в нас ще енергії доста, і ми будемо намагатися і далі нашим чиновникам пояснювати, що краще взяти нашу енергію, ніж вона кудись вильється не туди, куди треба.
А Оксана Єрмішина, голова Всеукраїнської громадської організації зі справ вимушених переселенців, говорили про акцію «Діти дітям», ну а закінчили вже взагалі діяльністю громадської організації. Дякую вам.
Дякую вам.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.